Є новини, друзі. Чому не вистачає людей в ЗСУ? Дослухайте до кінця. ДБР повідомив, я собі пост закинув в телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, дивіться, що заступник командира одної частини на Донеччині взяв собі двох військовослужбовців, які, ну, виконували всі обов'язки по будинку, дружина його ними керувала. Вони готували їжу і ще займалися бізнесом паралельно на Донеччині. Вони продавали шаурму, крутили її, цю шаурму, в кіоску цього командира і продавали. А за це вони отримали повні свої заробітні плати і навіть бойові. Ну, тобто вони мали знаходитися якби в окопі. І, я так розумію, командир про це все писав. Тобто такий бізнес. І командир якби в темі, в долі, і двоє військових, вони в безпеці крутять шаурму, ну і дружина керівник цього всього бізнесу. ДБР оголосило підозру цьому заступнику командира, йому загрожує 10 років, хоча, наскільки я побачив, він не арештований, та? Але йому загрожує 10 років. А в нашій державі, знаєте, як відбувається? Зловили, показали, і пропав, і відпустили, як то кажуть. Ну і оголосили підозри двом військовослужбовцям, тому що вони якби самі погодились виконувати оці обов'язки, збитки 4 мільйона. От тому в нас і не вистачає людей в Збройних силах України. По-перше, порушили права громадян, і люди бояться, ну, є корупція в ТЦК, ми навіть про це вчора говорили, про це сказав військовий. А є ще й от такі факти, коли просто-напросто командир бере людей, які нібито знаходяться на бойових позиціях, вони крутять шаурму і заробляють гроші десь в Донецькій області для родини того самого командира. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, йдіть, читайте пост.